Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане водій, що це було за маневри на світофорі? Чому ви зупинилися на стрілку?
На що?
На зелену стрілку світофора?
Я не зупинявся, я не за рулем сидел.
А хто сидів?
А человек там только что вышел где-то пошел.
Чоловік не вийшов, камера писала. Не треба придумувати.
Ну як не вышел? Ну, он Так я не сидел за рулем.
Ну, у мене ведеться відеофіксація. То і ви. А хто сидів? Зовіть того, хто сидів.
Да вышел водитель, пошел куда-то вперед.
Я вам ще раз говорю, що я підійшов до автомобіля там, де водительські двері. Ніхто двері не відчиняв. Це все фіксує моя відеокамера. Тому не треба придумувати, що хтось виходив.
А посвідчення водія є?
У мене немає зараз.
Нема з собою, чи нема взагалі, чи отримували, чи вас їх тіряли, чи у вас їх забирали.
Не, меня забрали, там суд 130 забрали, получается.
Як розумієте?